Всіх вітаю! Це розв'язання задач першого туру ГЕКОН 2025 рівень Б. Перша задача. У нас п'ятикутник і два рівносторонніх трикутники. Варто почати з трикутників. Першим малюємо сірий трикутник, довільні точки на сторонах нього, і малюємо жовтий трикутник. Тепер навколо цієї конструкції потрібно описати п'ятикутник. Найшвидше це зробити таким чином. Ми поставимо п'ятикутник десь в стороні окремо такий. Далі візьмемо інструмент проведення паралельних ліній і от таким чином паралельно сторонам через відповідні точки попроводимо лінії. Вони утворять нам сторону майбутнього п'ятикутника. Ось таким чином. Раз, два. Підрівняємо наш малюнок так, щоб він був схожий на оригінал. От якось так. Всі точки належать відповідним сторонам. Задачу розв'язано. Задача друга. Правильний п'ятикутник і квадрат. Будуємо п'ятикутник. Тепер проводимо отаку лінію, це майбутня сторона квадрата тут буде лежати. Перпендикуляр. А далі проведемо бісектрису кута 90 градусів. Це наша майбутня діагональ. Тоді просто опускаємо таким чином перпендикуляр. Ось наш квадрат. Перевіряємо динамічні точки, всі тримаються на відповідних сторонах. Задачу розв'язано. Задача третя. Покажемо один з можливих розв'язків. Спочатку побудуємо сторону жовтого трикутника і його кут. Ось таким чином. Тепер впишемо в цей кут наше синє коло. Проведемо бісектрису, поставимо десь точку, перпендикуляр і от таким чином коло. Тепер поставимо на цьому колі вершину майбутнього трикутника сірого. Кудись пустимо його сторону, відкладемо кут 60 і впишемо сюди коло, провівши бісектрису, поставивши точку, перпендикуляр на сторону. Так, ось наше коло, друге. І там, де цей промінь перетнув коло, вершина жовтого трикутника, і ми його таким чином будуємо. І будуємо сірий трикутник, ось його вершини дві, і сам трикутник. Порухаємо динамічні точки.
Бачимо, що всі точки лежать на відповідних сторонах, нічого не розвалюється. Задачу розв'язано. Для розв'язання четвертої задачі скористуємося от цією висотою п'ятикутника, яка є бісектрисою його цього кута. Почнемо з півкола. Проведемо дотичну в довільній точці. І з точки D потрібно під кутом 108 провести пряму до цієї дотичної. Зробимо це так. Відкладемо кут 108 десь в стороні довільно і проведемо паралельно таким чином пряму. Вона пройде під 108 градусів. Так, це ми сформували оцей вершину і кут майбутнього п'ятикутника. Тепер проводимо оцю лінію, яка містить висоту. Для цього проведемо бісектрису цього кута. І оскільки це ж висота, ми проведемо під 90 таку лінію. Отримаємо таку конструкцію. Це вже майже наш п'ятикутник. Залишається тут десь його вершини знайти. Для цього під кутом 36 градусів проведемо у вершину отаку пряму. Раз, два, 36, яка і потрапить у нас в вершину п'ятикутника. Симетрично. І оце вже його сторона. Раз, два. Прибираємо зайві об'єкти і дивимось, як у нас рухається. Так, ну, значить, дотична є і відповідні вершини, ці діаметра лежать на відповідних сторонах п'ятикутника. Задача п'ята. Два рівносторонніх трикутника і потім така перемичка, яка ділиться навпіл. Так, проводимо довільну лінію. Кут 60. Ось відповідна точка. Другий рівносторонній трикутник. Тепер візьмемо точку тут на стороні, це буде майбутня середина перемички. І зробимо паралелограм. Подвоїмо таким чином. І паралельні. Раз, два. Тоді ця фігура паралелограм, а оця перемичка буде його діагональю, ділиться навпіл цією точкою, яка є серединою паралелограма. Так, ховаємо зайві лінії, перевіряємо. Наша перемичка, трикутники. Задачу розв'язано. Задача 6. Почнемо з вершини рівностороннього трикутника. Ось вона. Пишемо туди жовте коло в цей кут, який у нас утворився. Ось центр десь тут поставимо, перпендикуляр на сторону. Тепер побудуємо друге коло. Ось майбутня точка дотику цих кіл.
Тоді десь на цій лінії лежить центр чорного кола. А от якщо взяти оцю хорду чорного кола, тоді центр лежить на серединному перпендикулярі до цієї хорди. Тобто ось наш центр. Ось таким чином побудували чорне коло. Залишається провести дотичну під 60 градусів. Ну, наприклад, це можна зробити так. Паралельно бісектрисі через центр кола провести. І тоді ось тут перпендикуляр. Це і буде відповідна дотична. Таким чином утворився наш трикутник рівносторонній. Перевіримо динамічні точки. Так, все лежить на своїх місцях. Задачу розв'язано.